Ісаї, 6 розділ з 1 по 4 вірш. Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його по 6 крил у кожного. Двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят, Господь Саваот, уся земля повна слави Його». І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Ми читаємо видіння, яке бачив пророк Ісая, як він бачив Господа. І сказано, він бачив Господа на високому та піднесеному престолі. Він бачив ці небесні створіння, які названі тут серафимами, які були навколо Господа. Він бачив, що в кожного з цих створінь є по 6 крил. Двома крилами кожен з цих серафимів прикривав свої ноги, двома крилами прикривали обличчя свої, двома крилами літали. І ці ангели, ці Божі створіння в присутності Божій, в присутності Господа кличуть один до одного. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят, Господь Саваот, уся земля повна слави Його». Ці небесні створіння говорили, кличуть один до одного про те, яким є Бог, яким є Господь. І вони говорять один до одного, кличучи: «Свят, свят, свят». Це те, яким є Господь. Це те, яким є Творець, який дав життя кожному з нас. Кожному, хто є тут, дав життя Господь, який є святим, святим, святим. Це означає, він не такий, як ми. Як ми сьогодні чули в Йова, він не як я. Він абсолютно інший від нас. Він надзвичайно святий, вони підкреслюють це. Святий, святий, святий. Він абсолютно інший. Він відділений від свого творіння. Він поза своїм творінням. Він надзвичайно досконалий. Він надзвичайно чистий. Він святий, святий, святий. В ньому нема жодного гріха. Він не має спільності з гріхом, бо він святий, святий, святий.
Ісая бачив це видіння, в тому числі, щоб ми його сьогодні читали, щоб ми знали, яким є той, хто дав нам життя. Яким він є? Святим. Ми не читаємо багато про цих серафимів, не знаємо багато про них з Біблії, але через те, де ці Божі створіння знаходяться, ми можемо дещо про них знати. Через те, що ці Божі створіння знаходяться в присутності Господа, ми точно можемо знати, що це чисті створіння. Нічого нечисте не буде в присутності святого Бога. Якщо ці створіння знаходяться в присутності Господа, значить ці створіння не мають гріха проти Нього. Жодного гріха не буде в присутності Господа. І навіть коли ми можемо розуміти, що ці створіння, які там в Його присутності, славлять Його чисті, безгрішні, які не згрішили ніколи проти Нього. Але ми бачимо, коли вони в Його присутності, вони прикривають свої ноги, вони прикривають своє обличчя, бо Він святий, святий, святий. І коли Ісая бачив цю картину, бачив це видіння, бачив Господа, який є святий, святий, святий. Ми можемо читати в 5 вірші, як Ісая, як цей чоловік, який це все бачив, відчував себе. Тоді я сказав: горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий, і сиджу посеред народу нечистоустого. А очі мої бачили царя, Господа Саваота. Дивлячись на Господа, бачачи Його святість, бачачи, наскільки досконалий чистий Господь, Ісая розуміє: горе мені. Він одразу розуміє, наскільки він нечистий чоловік порівняно з тим, хто сидить на тому високому і піднесеному престолі. Наскільки ті люди, які його оточують, нечисті, порівняно з тим святим, який сидить на високому і піднесеному престолі. Горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа Саваота.
І знову ж таки це видіння Ісая бачив, в тому числі, щоб ми знали, яким є Бог, наскільки Він є святий, і щоб ми змогли зрозуміти з вами, наскільки ми є нечисті, порівняно з тим, хто є святий, святий, святий. І, звичайно, нам би хотілося, можливо, щоб ті небесні створіння казали милосердний, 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 або люблячий, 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 або казали, щоб він такий, як ми. Але ми читаємо, що Господь зовсім інший, абсолютно чистий, абсолютно святий. І це значить, що Господь мусить засудити гріх. Мусить засудити того, хто стане перед ним, залишившись нечистим. Бо він святий, святий, святий. І часто, звичайно, люди не хочуть чути про такого Бога і тому створюють собі різних богів, або вибирають не вірити зовсім в Бога, ніж вірити в того, хто є по-справжньому святий. Або не думати про того, хто є святий Бог. І це одна з речей, в яку впав в свій час ізраїльський народ. Ми зараз вернемося до цього розділу, але прочитаємо, що Господь говорив про цей народ в 30 розділі. Крім того, що Ісая там говорить: «Я нечистоустий, сиджу посеред народу нечистоустого». В 30 вірші Господь сам говорить дещо про цей народ. Він говорить, це неслухняний народ, перепрошую, з 9 по вірш 11. Це неслухняний народ, це брехливі сини, що не хочуть послухати науки Господньої, що говорять провидцям, не бачте, а пророкам не пророкуйте правдивого нам, говоріть нам гладеньке, передбачте оманливе, уступіться з дороги, збочте з путі, заберіть сперед нас святого Ізраїлевого. Вони не хотіли чути про того, хто є святий, святий, святий. Знову ж таки, бо якщо він по-справжньому святий, то наші гріхи вимагають засудження. І вони вибирали краще чути неправду, ніж правду. І це застереження для кожного з нас, щоб побачити Бога таким, як Він є. Не таким, як ми хочемо Його бачити, а таким, як Він є по-справжньому. Святий, святий, святий.
Вернемося в 6 розділ і прочитаємо ще 3 вірші. Після того, як Ісая бачив ту святість Божу, після того, як Ісая бачив тих ангелів, які говорять про його святість, про святість Божу, ми прочитаємо з 5 по 7 вірш. Тоді я сказав: горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа Саваота. І прилетів до мене один з серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з над жертівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулося це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. Після того, як Ісая бачив ту святість Господа, Ісая бачив, як він став очищеним. Прилетів один з серафимів, взяв вугілля з жертівника, то вугілля, яке взято з жертівника як символ жертви, яка була прийнята Богом. І він доторкається до Ісаї, до уст його, і він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулось це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. Як тільки символ тої жертви доторкнувся до його уст, як тільки це стало чимось особистим для Ісаї, він став очищеним від Господа. Господь його очистив через ту жертву, яку він прийняв. Ось доторкнулось це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. Є єдиний шлях, як нам з вами очиститись. Є єдиний шлях, як нам стати перед тим, хто є святий, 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 не будучи в своїй нечистоті. Єдиний шлях, як очиститись, щоб це не було горе вічне для нас. Це прийнявши жертву, яку була прийнята Богом. Жертву, в яку приніс себе Божий Син, коли Він віддав себе на Голгофу, коли Він прийняв гнів Божий на себе. Єдиний шлях, як очиститись, прийнявши це. Можна робити безліч речей, і люди займаються цим, очищати себе якимось чином. Нічого не дасть результату, крім цього, що тут написано. Ось доторкнулось це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє. Має бути цей дотик до Христа по-справжньому, для справжнього очищення. Дотик до того, хто віддав себе там на Голгофі.
Щоб Господь очистив нас. Марка, 5 розділ, подивимося в Новий Завіт. Так важливо знати про того, яким він є. Бо тільки знаючи, наскільки він святий, знаючи хоч трохи за його святість, можна прийти за тим очищенням. Поки Ісая не бачив свят, свят, свят Господь Саваоф, можливо, він і не розумів, що йому треба очищення. Так само і кожному з нас дуже важливо з Писання бачити, яким є Господь. І Господь говорить нам про себе, відкриває, що Він є святий, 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 не для того, щоб залякати нас, не для того, щоб ми погано себе почували, а для того, щоб ми приготувались до зустрічі з Ним. Бо неважливо, чи ми віримо в те, що Він святий, чи не віримо в те, що Він святий. В один день ми станемо, кожен з нас стане перед тим, хто є свят, свят, свят. Марка, 5 розділ, з 25 по 29 вірш. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. Ми читаємо про цю жінку, яка була не просто, як ми всі, нечистою в своїх гріхах. Вона ще й була нечистою фізично для інших людей через свою хворобу. Вона рахувалася в той час нечистою для інших через ту кровотечу, яку мала 12 років. Вона була нечистою через свої гріхи, так як кожен з нас через свої. І плюс вона була нечистою фізично для інших людей. І ми читаємо про цю жінку. Вона чимало натерпілась від багатьох лікарів, витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Ця жінка багато робила для свого очищення.
Ця жінка відвідувала різних лікарів, витрачала своє добро, свої кошти на це. Прийшла ще до гіршого. І знову ж таки, це застереження для всіх нас через Божу любов до нас. Ми можемо так багато речей робити для свого очищення. Це не дасть ніякого очищення. Ми можемо ходити до інших людей, слухати інших людей, робити безліч речей. Це не дасть ніякого очищення. Ми як мінімум не прийдемо до кращого. Як мінімум. Вірш 27 говорить, як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його. Але коли ця жінка зачула про Ісуса, вона відразу підійшла до Нього за очищенням, за видужанням. Вона не чекала якийсь інший раз, може інший день, може ще послухати, що говорять про Ісуса, може треба мені, щоб ще про Ісуса більше пояснили. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду. Розуміючи, що ніхто їй не допоможе в її нечистоті, коли вона почула про Ісуса, вона пішла зразу до Ісуса. І це то, що Господь чекає від нас сьогодні, коли ми чуємо про Ісуса, про те, що Він єдиний, хто може очистити нас, про той єдиний шлях очищення, прийнявши Його жертву, як жертву за свої гріхи, прийнявши, що Він помер за мене на хресті, і Бог воскресив Його з мертвих. Це той дотик, якого ми потребуємо, який Бог чекає від нас. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. То, як ми читали з Ісаї, як то вугілля взяте з жертівника доторкнулось до уст Ісаї. Після того дотику Ісая став абсолютно чистим. Так в вірші 29 сказано про цю жінку: «І висохло хвилі тієї, джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги». Ця жінка в один момент стала повністю чистою, повністю очищеною. Не того, що вона щось для цього зробила особливо, вона просто пішла до того, хто міг її очистити. Вона доторкнулась до того, хто платив ціну і за її гріхи. Знову ж таки, це те, що Господь чекає від нас сьогодні.
Прийти до Ісуса, як той нечистий грішник, за очищенням. Мати той дотик до Нього, вірою прийняти ту жертву, яку Він приніс себе на Голгофі. Прийти, як нечистий грішник, до єдиного, хто може очистити, до єдиного, хто заплатив за це очищення. Вірш 34 говорить, а він їй сказав: «Твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги». Знову ж таки, єдине, що може спасти нас від наших гріхів – віра в Господа Ісуса Христа. Але має бути цей дотик справжній, дотик вірою до Христа. Сказано про нього, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменням. Господь не чекає від нас абсолютно нічого, крім цього одного дотику до Господа Ісуса Христа. Бо це єдине то, що може дати нам очищення. Щоб коли ми стали перед Богом, ми були чисті, бо Він нас очистив. Незважаючи на те, що Бог по-справжньому виявив цю любов до нас, і Він дійсно віддав свого Сина на хрест, і Божий Син дійсно заплатив ціну за наші гріхи, і дійсно віри в Божого Сина абсолютно достатньо для нашого очищення. На жаль, Писання говорить, що більшість людей в цьому світі ніколи не приймуть того очищення. Більшість людей в цьому світі не віднесуться серйозно до того, що Бог є святий, святий, святий. Більшість людей в цьому світі не віднесуться серйозно до того, що ми з вами є нечисті, до того, що ми потребуємо Його очищення. Більшість людей в цьому світі, можливо, більшість людей в цьому залі ніколи не будуть мати цей дотик, бо не віднесуться серйозно до цього очищення. Ми прочитаємо останнє місце в Об'явлення, 6 розділ. Коли ми читали про тих небесних істот, які в Божій присутності славлять Господа, ми читали, вони прикривають себе від присутності того, хто є святий, святий, святий. Об'явлення, 6 розділ, говорить про тих людей, які, на жаль, не прийдуть до Христа за очищенням, які зустрінуть Христа, будучи нечистими. З вірша 15 по вірш 17.
І земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву Його, і хто встояти може. Незалежно від того, як ми проведемо своє життя, як багаті чи як бідні, як раби чи як вільні, як сильні чи як слабкі. Якщо ми на ту зустріч з Христом не будемо очищені, єдине бажання, яке буде в нас, це сховатись від Нього, прикрити себе, бо той є святий, святий, святий. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Якщо ми не прийдемо за цим очищенням, і, на жаль, більшість людей ніколи не прийдуть за ним, єдина спільність, яка буде з Богом, який є святим, це спільність з Божим гнівом навічно. Знову ж таки, тому Господь через свою любов, так як ми чули, Господь хоче, щоб всі спаслись і прийшли до пізнання правди. Сьогодні Господь кличе нас прийняти Його Сина як жертву за свої гріхи. Вірою в Нього отримати вічне очищення і вічне прощення. Помолимося.